Хочуть знищити всі нації, тому що вони їм заважають розвитку і цьому накопиченню капіталу, вони своїми кордонами, своїми культурними різницями заважають їхньому суто економічному визиску. І в цій ситуації вони хочуть створити е, такий світ, в якому націям не буде місця. І сьогодні ми бачимо, що відбувається в Європі, коли там е, нації деградують, коли там пропагується толерантність, лібералізм, коли туди заводяться мільйонами нелегальні мігранти, те, що у нас вже є тут сьогодні, коли нав'язується теорія політичної нації, коли відбувається повним ходом, е, скажімо, знищення всіх національних культур, національних мов, національної ідентичності і так далі. Це все є оцей, скажімо, проект боротьби проти знищення, за знищення націй як таких. І в цій ситуації націоналізм сьогоднішній, він в першу чергу має боротися з тим, щоб е, припинити цей антинаціональний процес, припинити боротьбу за знищення, е, боротися з цією, от, власне, знищенням націй як таких. Тому сьогодні ми, звичайно, е, якщо ми говоримо про те, що є представниками іншої нації, шовіністи, які е, е, борються проти нашої нації, намагаються її визискувати, ненавидять нашу націю, то очевидно, що вони є нашими ворогами. Це логічно, це правильно. Але, власне, вони в великій мірі є прислужниками оцієї от, е, всезнищувальної машини, яка хоче знищити нації взагалі як такі. Тому що зазвичай оця агресія, вона йде від е, країн, е, таких от як Росія, наприклад, які самі по собі не є взагалі-то країною якоїсь, там, де є чітке розуміння, що, власне, є такий, е, наприклад, російська нація. Це поняття доволі умовне. Це є імперська спільнота, яка будується просто на політичній лояльності. Визнаєш владу Кремля, значить ти вже русський. Все, ніяких інших визначень, що хто такий русський, там немає. Русський – це той, хто визнає, що в Кремлі сидить найголовніший пахан. Все. Оце визначення, хто такий русський. І це їхнє імперське визначення. Тому що сама спільнота, ну, етнічна Москви, яка є, ну, в основі цієї імперської спільноти, вона є доволі чітко окреслена як етнічна, вона відрізняється дуже сильно від українців, наприклад. І дійсно не буде нічого поганого, якщо вони створять свою національну державу в межах трьох областей, там московської, там, і ще там двох сусідніх, і створять свою московську національну державу. А імперія розвалиться. Це прекрасно буде, і в цьому не буде нічого поганого. Так от якраз їхня, оця, наприклад, російських шовіністів агресія проти України, це є агресія, яка повністю входить в всю концепцію боротьби проти нації як таких. На місці нації, в тому числі на місці української нації, намагаються створити спільноту наднаціональну, яка буде орієнтуватися на наднаціональні імперські цінності. В цьому випадку це є цілком зрозуміло. Так само, як Америка. Америка сьогодні здійснює в світі експансію з метою фактично нав'язати світу космополітичну, універсальну, в великій мірі анаціональну культуру. Тобто це є, в принципі, оця от експансія космополітизму. Сьогодні дивним чином виходить так, що, наприклад, дуже часто націоналістів, ліберали, там, космополіти звинувачували в тому, що вони є там, шовіністами, що вони є нетерпимими до інших націй, що вони створюють, намагаються створити, значить, знищити інші нації чи створити отакі антинаціональні імперії. То в результаті якраз ми бачимо, що сьогодні імперіалізм, він стає інструментом оцього космополітичного визиску націй. Він стає інструментом не національним, а він стає інструментом знищення націй. Як це здавалося б не дивно, але це цілком логічно, і сьогоднішні події політичні це повністю доводять. Нам треба теж прекрасно розуміти, що нація – це не є спільнота, яка замкнена на якійсь архаїці, на якомусь минулому і тільки в минулому бачить своє, скажімо, основи для свого існування. Очевидно, що нація, вона існує одразу в трьох вимірах. Вона, як казав Шевченко, і мертвих, і живих, і ненароджених. Тобто, як спільнота, яку об'єднує спільне минуле, історичне, тобто вона розуміє своє, свою історію, вона знає, як цю історію трактувати, і трактування національної історії, воно може бути тільки одне, бо якщо ми говоримо про різні трактування національної історії, які кардинально різні, то це є вже не національний абсолютно підхід до е, історії. Якщо ми говоримо про сучасне, це оцей от сьогоднішній момент політичної боротьби. І якщо ми говоримо про майбутнє, то це те, що нація бачить себе, бачить свої цілі, бачить свою мету в майбутньому. Оце є, власне, в цьому розумінні постійна, скажімо, сучасність нації, її зверненість в майбутнє. Жодна нація не виживе, якщо вона буде дивитися тільки в минуле. Вона має з минулого черпати сили, уроки історичні для того, щоб рухатися вперед. Тому що нація – це спільнота, яка дійсно існує доти, в великій мірі, доки її власні люди, які входять в цю націю, вони вірять в її існування і вони борються за її майбутнє. Тобто є така хороша навіть фраза, що нація існує доти, доки вона стріляє. Тобто в великій мірі це є, ну, в великій мірі це є факт, тому що, наприклад, в свій час, коли українцям дуже часто намагалися довести, що вони вже давним-давно не є нацією, взагалі навіть ніколи нацією не були, а якщо нацією були, то все, вже вони розділені між багатьма імперіями, вони знищені, вони вже ніколи не відродяться. І тут, власне, з'являвся, наприклад, Степан Бандера і бандерівці, які влучними пострілами доводили, що хтось дуже сильно помиляється, і що найкращий аргумент за те, що нація існує, коли вона окупована, це відстрілені голови окупантів. Це є найкращий доказ того, що нація живе.
І як колись казали, що про того ж Степана Бандеру, що його вороги, до речі, казали, що його і його бандерівців така є енергія, що їй достатньо навіть для того, щоб не просто відродити націю, а й при бажанні створити нову націю. Ну, про нову націю, звичайно, це вже такі художнє перебільшення, але очевидно, що якщо ми говоримо про відродження нації, то воно має відбуватися саме таким чином. Саме головне – це те, що ми маємо розуміти, що інколи нам намагаються нав'язати думку, що взагалі будь-що національне – це завжди от щось з минулого. Тобто це певна там етнічна культура, там, наприклад, така от переважно народницький підхід до розуміння української культури. Це, там, наприклад, народний одяг, оце, от, оце в цьому ваша нація. Або, наприклад, це лише там от історичні якісь там поразки ваші, оце от ваша нація. Звичайно, що це є абсолютно висмикування, це є неправильний підхід. Звичайно, що найголовніше в нації не це. Звичайно, що дуже добре, що в нації української є, наприклад, там вишиванки, дуже добре, що є там своя національна кухня, там вареники і так далі. Але це зовсім не є те, ну, власне, на чому ця нація існує. Тобто абсолютним є і абсолютно зрозумілим є те, що нація має завжди знаходити себе в сучасності. Вона має в кожному поколінні, в кожному своєму історичній добі, вона має давати щось таке, що, що власне доповнювало б її постійно, постійно б її розвивало. І воно робило її постійно сучасною. Ні в якому разі нація не може перетворитися на якийсь історичний музей. Як тільки нація перетворюється на історичний музей, це значить, що вона вже померла фактично. Що вже просто йдуть похорони за цією нацією, вона просто перестає існувати. Якщо в нації зникає воля до життя, якщо в нації зникає постійне бажання розвиватися, абсолютно є зрозумілим те, що така нація, вона не має жодної перспективи. Поглянути сьогодні на західноєвропейські нації, які буквально ще двісті років назад вони були, наприклад, на піку свого розвитку, зараз це деградовані спільноти, які не виживуть, абсолютно це вже зрозуміло, не виживуть вони в історичній боротьбі. Українці виживуть, тому що українці на, на сьогоднішній день вони не заражені настільки оцим от деморалізуючим впливом лібералізму, космополітизму і так далі. Тому що в нас лишилася наша оця от первинна така, для деяких навіть, вони б сказали, варварська жага до життя. А от в них уже такого нема, в них уже все. Замість